Вітаю, друзі! Сьогодні ми починаємо прямий ефір на нашому каналі NodvardPrime. Цей ефір буде присвячений чаю з валеріани. Ну, в біодинамічному землеробстві дуже часто використовують рослини, впливи планет і препарати, які допомагають нам доглядати за рослинами. Ось сьогодні ми розглянемо один з таких рослин, одну з таких рослин, і які препарати можемо зробити з неї, і як вони робляться. Отже, валеріана. Валеріана – це біодинамічна рослина. Вона використовується у вигляді п'ятсот сьомого препарату. п'ятсот сьомий препарат – це зброджений сік із валеріани. І у вигляді чаю. Чай запарюється, як саме зараз будемо розповідати. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, як мене чутно і як мене видно. десять з десяти, будь ласка, там десять, там десять. Скажіть, будь ласка. Так, десять десять. Добре, тоді починаємо. І ще раз хочу сказ-, привітати всіх, у кого є світло і хто зміг доєднатися до нашого ефіру. Отже, валеріана. Що дає нам чай з валеріани? Ну, по-перше, чай з валеріани дає рослинам фосфор та тепло. По-друге, обробка рослин цим чаєм сприяє рясному цвітінню культур. Ну і е, він містить у собі такі елементи, як фосфор, калій, магній, залізо, мідь та цинк. Ну, е, де використовується? Е, в, е, я буду посилатися на дві таких книги. Е, перша книга – це е, іркутського біодинаміка Сергія Тужиліна. Вона називається «Практическое руководство по биодинамическому земледелию».
Е, От, е, там дуже багато порад саме от по чаях, якщо когось цікавить, е, знайдіть цю книгу. От бачите, в мене роз-, роздрукована, тобто, е, ми, е, брали її там, о, в електронному вигляді. І друга книга, е, називається книга Марії Тун, е, «Результати исследования конс-, констеляцій». Тут також дуже багато, е, пропозицій, дуже багато порад і описані також дії чаїв і, е, досліди, які проводилися саме по цих чаях. Е, це книга, е, бачите, е, з серії «Мір біодинаміки». Випустила цю серію <coughs> е, Федерація органічного руху України. Так що, якщо хочете подивитися взагалі, які книги є по біодинамічному землеробстві, е, треба зайти на їхній сайт і, е, знайти всю цю серію «Мір біодинаміки». Отже, на які культури добре впливає чай з валеріани? Листовий салат. А, якщо обробляти листовий салат, е, чаєм з валеріани, це збільшує розмір ли-, листя. Е, для цього, е, салат обробляється чаєм з валеріани в день листа. Хто користується біодинамічним календарем Марії Тун? Напишіть, будь ласка, що таке день листа, що ви про нього знаєте і для чого в даному випадку, е, його використовують цей день. Е, взагалі, е, в біодинамічному посівному календарі Марії Тун, е, всі дні діляться на чотири типи: день листа, день кореня, день, е, плоду та день цвіту. Ну от, т-, так само, як і всі рослини, е, в цьому біодинамічному календарі також діляться на чотири типи. Е, рослини типу лист, рослини типу корінь, рослини типу цвіт і рослини типу, е, плід. О, от в даному випадку, м, нам треба, е, для рослини, е, типу лист використовувати день листа. Саме день листа підсилює, е, в-, властивості цієї рослини і розвиток цієї рослини. Так, е, в чаті пишуть, в день листа гарно обробляти, саджати рослини типу лист. Так, вірно, е, дійсно вірно. М, е, що ж таке, е, День листа. День листа – це коли місяць стоїть перед сузір'ями риби, раку або скорпіону. От, е, в біодинамічному землеробстві дуже часто використовують впливи планет для кращого розвитку рослин. В даному випадку для того е, ми використовуємо чай з валеріани і в певний день для того, щоб підсилити імпульс розвитку саме цієї частини рослин. От. Для чого ще в, використовують е, е, день, ой, е, чай з валеріани е, при догляду за листовим салатом? Ну, якщо обробляти салат чаєм в день плоду, це сприяє якості насіння. Тобто, якщо ви хочете отримати якісне насіння салату, обробляйте його чаєм з валеріани в день плоду. Що таке день плоду і які процеси ми коригуємо, коли робимо якісь роботи в цей день? Хто користується календарем Марії Тун, напишіть, будь ласка. Дивіться, підказую, в даному випадку насіння – це плід, і нам треба підсилити якості саме плоду салату. Так? Написала, що користується календарем Марії Тун, так? Значить, в даному випадку нам треба використовувати впливи планет для того, щоб покращити якість насіння. Це краще робити в день плоду. Тобто беремо чай з валеріани, і для того, щоб отримати гарне насіння, коли е, салат вже цвіте або коли починає формувати своє насіння, е, обробляємо цим чаєм е, салат в день плоду. Що таке день плоду? Це коли місяць стоїть перед такими сузір'ями, як Овен, Лев або Стрілець. Так, салатом все зрозуміло. Якісь питання будуть про салат? Не бачу поки що. Так. Затримка, друзі, йде затримка, тому я трошки чекаю, щоб побачити, чи е, е, написав хтось коментар. Його треба спочатку написати, а потім ще невеличка затримка йде. Тому так. З салатом все зрозуміло. Добре, йдемо далі. Далі. Значить, чай з валеріани дуже добре впливає на такі рослини, як томати, перець, баклажани та інші.
Як ви вже здогадалися, чаєм використовуємо в день плоду для того, щоб покращити якість плодів. Так? І е, е, використовуємо чай е, для цих рослин після цвітіння. Це сприяє ранньому дозріванню плодів. Ну і е, ще обробка таким чаєм, вона покращує здоров'я рослин. От, е, тобто, якщо хочете отримати е, гарне дозрівання плодів, а якщо потрібно ще і більш е, раннє достигання плодів, використовуєте е, чай з валеріани е, після, е, після цвітіння цих рослин. Так, редиска. А коли краще висаджувати салат? А, а ви як думаєте? От коли ми, ми говорили про е, день листа. День листа, е, він підсилює розвиток в салаті саме листя. От як ви вважаєте, чи ми можемо користуватися при е, посіві е, рослин або при, при пересадці е, цією інформацією, тобто в день листа ми можемо використовувати для того, щоб покращити його якість, цього салату? Напишіть, будь ласка. А ми продовжуємо. Редиска – це е, рослина типу корінь. От, і коли ми будемо оприскувати редиску чаєм з валеріани в день кореня, це буде сприяти великим плодам редиски. Скажіть, друзі, будь ласка, що таке день кореня? Хто користується календарем? Напишіть, будь ласка, <coughs> що таке день кореня? Ви знаєте, коли от так от використовувати впливи планет на рослини, і це покращує результат нашої роботи, мені от приходить одна асоціація з цим. От як використовувати вплив планет. От хто дивився такий фантастичний фільм, як Джон Картер, там на Марсі люди, які жили на Марсі, марсіани, вони для Для того, щоб плавати, використовували сонячний промінь, силу сонця, тобто силу нашого сонця, силу наших планет. А ми використовуємо силу планет і силу, до речі, і сонця, і інших е, е, космічних тіл саме для того, щоб плисти або йти у потрібному нам напрямку при вирощуванні наших рослин. Так, питання, а день кореню підходить для коренеплодів? Так, звісно, тому він називається день кореня. День кореня – це е, час, коли місяць стоїть перед сузір'ями Тільця, Діви і Козерогу. Отже, за допомогою е, впливів планет і інших космічних тіл ми можемо йти, е, е, зробити розвиток наших е, рослин е, більш оптимальним і е, отримати той результат, який нам потрібен. Ну, і от, наприклад, для того, щоб отримати у редиски гарні насіння, його, її треба оприскувати чаєм з валеріани в день плоду. Як, це, тобто впливами планет дуже легко управляти, тим більше, якщо ми користуємося такими прекрасними препаратами, от, наприклад, як чай з валеріани. Значить, для будь-яких культур, як ми можемо використовувати чай з валеріани? Ну, от якщо у вас був заморозок і ваші рослини померзли, але ще щось там в них зелененьке залишилося, да? Обробляємо такі рослини чаєм валеріани по листу. А після цього рясно поливаємо водою. Це сприяє швидкій регенерації пошкоджених рослин. Ну, для покращення імунітету цей чай також використовується. Ну і при грибкових захворюваннях. При грибкових захворюваннях краще рослини обробляти ввечері. І як ви вже догадалися, при цьому ми також використовуємо впливи планет, а саме добовий цикл місяця. Ввечері місяць діє таким чином, що підсилює сили Землі. А грибки, як відомо, живуть у землі. Тобто для того, щоб зробити профілактику грибкових захворювань за допомогою чаю з валеріани, використовуємо його увечері.
Так, що ще я хочу розказати про м, е, с-, е, властивості такого чаю. Е, чай з валеріани дає нам фосфор та тепло і сприяє рясному цвітінню культур. Тобто, якщо його на початку вегетації перед цвітінням використовувати, це буде сприяти, е, ц-, е, рясному цвітінню культур. Тепер розглянемо, як, е, е, робити чай з валеріани. Ну, по-перше, де росте валеріана? Так, а до заморозку можна використовувати чай з валеріани? Можна, але до заморозку краще використовувати п'ятсот сьомий препарат. Е, це препарат з валеріани, він це, е, е, з, е, як, е, це зброджений сік з валеріани. Там достатньо буквально, е, одну-дві крапельки на невелику кількість, е, води, і він обов'язково динамізується або перемішується, цей препарат. Е, і рослини дійсно гарно на нього, е, реагують, е, на цей препарат, е, при заморозках. От я, наприклад, е, минулого року, е, користувалася п'ятсот сьомим перед заморозками. М, е, першими заморозками вже у, е, вересні. От. Мені сподобався результат. І, до речі, зброджений сік або п'ятсот сьомий препарат, він також сприяє, е, швидкому дозріванню рослин. От, е, коли пішли вже такі постійні заморозки, е, ми познімали, м, весь, е, перець, він був зелений. Ну, зелений. Е, у мене зазвичай, м, ну, зелений перець, він не дозріває. От. Е, і він дуже швидко, буквально за тиждень-півтора, він дозрів і був дуже смачний, не-, е, незважаючи на те, що знімали ми його, ну, зовсім зелений. От, тобто до заморозку теж можна використовувати валеріани, але у вигляді збродженого соку, який називається п'ятсот сьомий препарат. Значить, е, давайте розглянемо. Вона росте на низинних та заплавних у світлих сирих лісах. Тобто вона росте, е, там, де є багато води. На суб-, на субальпійських луках росте і біля струмків та боліт. От коли будемо збирати валеріану для того, що, е, для чаю, е, під час, е, звісно, під час цвітіння, по берегах річок, Так? А це буде десь після двадцятого червня в день цвіту. Чому в день цвіту? Як я вже казала, нам треба підсилити саме властивості в даному випадку квіток валеріани. Тому використовуємо для цього день цвіту. День цвіту – це коли місяць стоїть перед сузір'ями Близнюки, Терези і Водолій. Ну, друзі, а якщо не, не згадувати, перед якими сузір'ями стоїть місяць, тоді просто беремо посівний календар Марії Тун, відкриваємо і дивимося. От після двадцятого червня, там прямо так і написано, написано плід, корінь, цвіт, лист. Шукаємо день цвіту і тоді збираємо квітки валеріани. Для того, щоб зібрати квітки, ми спочатку зрізаємо суцвіття, от, а потім беремо оті малесенькі квіточки, обриваємо їх суцвіття, при цьому не залишаючи от зелених, зеленого стебла. Тобто самі оці маленькі дрібненькі квіточки зриваємо. Розсипаємо ці квіточки на газету в теплому приміщенні, яке добре провітрюється. А коли квітки висохнуть, кладемо їх в полотняний чи паперовий, паперовий мішечок. Такі квітки можна використовувати протягом двох років. Так, подивлюся, що в мене так, поки нема ніяких запитань в чаті, тоді продовжимо. Як приготувати чай з валеріани? Беремо один грам, увага, ще раз повторюю, один грам сухих квітів і заливаємо один, одним літром окропу. Такий рецепт е, дає і Сергій Тужилін в своїй книзі, і е, Марія Тун у своїй книзі. Саме так. Е, чай з валеріани запарюється, причому береться один грам е, е, суцвіть на один літр окропу. Е, запарюється, настоюється п'ятнадцять хвилин. Остуджується та додається, е, проціджується та додається дев'ять літрів води.
Перемішується п'ятнадцять хвилин. Що таке перемішування? Це активація е, препарату. Будь-який біодинамічний препарат, він активується. Як робиться перемішування? Е, спочатку робимо активний вир в одну сторону, по часовій стрілці, по годинниковій стрілці. Потім, е, коли вир досягне найбільшої сили, починаємо перемішувати в іншу сторону. Ну і так п'ятнадцять хвилин. Як саме це робиться, можете зайти на наш YouTube канал і подивитися відео про перемішування. Коли розчин активований, п'ятнадцять хвилин, таким розчином оприскуємо листя рослин. Ну, ось так робиться чай з валеріани. От, і так використовується. Друзі, скажіть, будь ласка, якісь є е, питання по е, збору валеріани, заготовці сировини і по використанню е, самого чаю? Знаєте, дуже цікаво взагалі використовувати біодинамічні препарати, при цьому ще підсилювати їх дію за допомогою впливів планет. Ну і дуже гарний, цікавий метод біодинамічний – це активація препаратів або перемішування. Це також впливає на, на самі препарати. От це дуже гарно видно, можна експериментувати з огірками. Огірками, огірки взагалі ідеально реагують на біодинамічну обробку. Так, повторіть, для чого використовується чай? Ну, дивіться. По-перше, для того, щоб е, збільшити імунітет рослин. По-друге, для того, щоб е, вони краще розвивалися. По-третє, для того, щоб е, мали рясне цвітіння. По-четверте, для того, щоб е, отримати більш ранній врожай. По-третє, і для того, щоб сприяти регенерації рослин після заморозків. Ще якісь будуть питання?
От, а я ще повторю, що дуже цікаво от, використовувати і е, перемішування. От, от спробуйте, якщо у вас немає біодинамічних препаратів, спробуйте на якому-небудь чаї або на якому-небудь небудь біологічному е, препараті е, його активувати. Спробуйте. І ви е, подивитеся, наскільки е, краще працює е, біологічний якийсь препарат, в якому є бактерії. І е, так само це стосується і впливу планет. Ну, впливу планет, я ж ще раз скажу, це як летіти на сонячному промені, використовуючи сили космічних тіл. При цьому отримуємо кращі результати, як е, і е, при зборі насіння, і при отриманні плодів, і е, при кращій регенерації. Це стосується любих біодинамічних препаратів, і якщо їх активувати, так ще і біодинамічних препаратів. Друзі, е, так, е, я вже закінчила розповідати про, про цей чай. От, е, якщо немає питань, то я е, хочу подякувати вам за те, що е, ви були з нами весь цей ефір. Е, і е, побажати вам е, добре пройти цю зиму, щоб у вас е, е, було тепло і затишно, і щоб ми е, разом зустріли е, теплу і гарну весну. До зустрічі!